Ой. <clears throat> Пацани. Знаєте, яка сьогодні рубрика?
Яка?
А ти знаєш?
Маньяк!
Да, маньяк. Хтось сьогодні стане маньяком опять.
Да ну.
Да. Ну, коротше, ладно, готові?
Дай.
Поїхали. Так. Ой. Ой, ой-ой-ой. Щось залагало. Так, інтересно, хто сьогодні маньяк?
Хм.
Того що. Я надіюсь, не Влад, бо Влад, блін, ми проіграємо, конечно. І страшний маньяк, і сильний маньяк. Е, ну, якщо хтось із них, то буде полегше, конечно.
Матвійчику, іди сюди.
Ой. <laughs> Кажись, це Артем, да.
А-а-а.
По його тупому голосу це сразу понятно. Так, наша цель, ще раз объясняю правила, як обычно. Найти три рычага.
Я що золоту кирку?
О, все. Повезло. Короче, наша цель найти три рычага. Є от такі от е, генератори по карті три. Нам треба їх всіх активувати. І ми будемо збігати. Е, так, я щось взагалі маньяка не бачу, але добре. Поки що буду шукати. Пацани, як у вас там діла?
Пан.
А, рятуйте мене, преслідує якийсь а, челік.
Ховайся.
Так, що тут щось темновато. Так.
Я три кирки знайшов.
Три кірки, даш мені одну, пожи, пожи, пожи.
Ні.
Ну пожи, ну нафіг тобі три. Я...
Можливо.
Будь ласка.
Ну, не знаю.
Ми щось вже знайшли три рычага, це буде, наверное, быстро. Ой, то якісь, які три рычага. Ми знайшли вже три кірки. Так що. А я ще маньяка даже не бачив. Отак от.
Помогите!
Заховайся.
Я просто за ним гонюся, поки він не здохне.
Щось, Артем, ти взагалі не страшний. Попугай якийсь нас. Попугай.
Я не можу його догнати.
О! <laughs> Наконец-то я його побачив, маньяка. О! Ой, ой.
Та як?
Е. <laughs>
У мене такі.
Оба, оба, маньяк, маньяк, за мною, за мною, за мною. Щось не лагає. <laughs> О! Нет! Нет! А, ой.
У мене залагало.
Та щось лагає, да, я не спорю, у мене трохи щось лагає.
Я один рычаг знайшов.
О. Окей, підключай генератор десь.
Я ще один рычаг знайшов.
<laughs> Ой! Ой! Біжи, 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 біжи.
Він б'є більш, ніж цей от. Пару секунд. Читер. На.
Ладно, пішли. О, спасибо. Пішли підключимо генератори. Два. І будемо шукати останній рычаг.
Це буде саме бистра гра.
Ну да, бо такий маньячело попався. Даже хоча б пугав якось, а то він мовчить.
Мене, на- мене навіть догнати не може.
<laughs> Да.
Один.
Класно. Окей, ми підключили перший.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой! Оце щас було страшно таке.
Нащо ти мене б'єш більше в секунду нельзя?
Так.
Іди сюди.
По факту, а чого?
Ти куди пішов?
Іди сюди. <laughs>
Бляха. Як ви телепортуєтесь?
Стоїть такий манічело, а я зверху нього, нього стою.
О! Е, туди не можна. Туди не можна, Матвій, злазь. Злазь.
Туди не можна, злізай.
Е, на тобі. Е, стій на місці, стій на місці, я тебе вдарив. Боже, як вас лагає, я не можу.
Мене теж дуже лагає, це капець.
Ну, в мене не лагає, але я бачу, як вас лагає. Артем, іди в жопу.
А, у мене одного не лагає.
Ой. Та ні, в мене теж не лагає, ну щось в них двох лагає.
Якщо в тебе не лагає, то в тебе тяне кіберпанк.
Та зачем ти тикаєш? Він підключений був генератор. Артем! Стій на місці, я тебе вдарив, все. Наконец. Так, де може бути останній рычаг? О, Влад там. О, ще один генератор Влад підключив, надо останній рычаг. Е, я щось не бачу його вообще.
Пацани, а чо тут е, драбина л- е, лежить?
Не знаю.
Пацани, збігаємо, я вже знайшов все.
Забігаємо. О, ти де, ти де? Давай, давай, побіжали.
Я вже поламав.
А! Матвій, іди сюди! Збігаємо! Матвій, сюди! За мною, быстро, быстро, быстро!
Пошлите, пошлите.
Побіжали! Давай, давай!
Саме быстро було.
Матвій, ти де? Та йди сюди! Ой. Е, Бай-бай, маньячела. А де Матвій? Де Ман... Матвій, Матвій? Ой!
Я, блин, в этой шахте.
А, біжи, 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 біжи.
Куда, куда? А. Все, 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 все.
Давай, давай, сюда, быстро, быстро, быстро.
Ура!
Ау! Стій на місці, все, маньячело тупий. Все, ребят. Оба. Матвій, скорше!
Ой-ой-ой.
Ура! Ви збіжали?
Фух, ура. Да. Все, бежим сюда.
Ура! Це вперше, що я виграв щось.
Фух. Ура.
Ура, я вперше щось виграв.
Давайте, пошлите.
Ура! Ура! Все, <laughs> сама легка катка против маньяка.
Самое быстро.
Та-да.